Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішнім нашим гостем передачі «Мій лікарю» є заслужений лікар України, кандидат медичних наук, протоїрей Української православної церкви Степан Томович Біляк. Доброго дня, Степане Томовичу.
Добрий день вам, добрий день, телеглядачі.
Темою нашої передачі буде охорона здоров'я як важлива складова національної безпеки України. Степане Томовичу, недавно відбулось таке призначення. Раїсу Василівну Богатирьову призначили новим міністром охорони здоров'я. Як ви це прокоментуєте?
Це я з задоволенням прокоментую, тому що Раїсу Василівну я знаю ще з дев'яностих років. Я мав з нею декілька зустрічей, вона знає про мою роботу, сприяла тому, щоб я е, займався приватною медичною практикою. Е, вона подала за втілення в методику лікування урологічних, гінекологічних хворих лапароскопічної технології на президенту на звання, на надання мені звання «Заслужений лікар України». Коли я почув, що Раїсу Василівну назначено новим міністром, я дійсно зрадів і написав в нашій газеті, що це є доленосне призначення. Чому це я вважаю доленосне призначення? Доленосне призначення дійсно це є тому, що медицина є основна складова охорони здоров'я, і тому, що Раїса Василівна, вона знає цю роботу, впевнена у своїй, в своїх можливостях, і вона ще, будучи заступником міністра, першим заступником і міністром, вона зробила все, щоб охорона здоров'я в нас покращувалася. Думаю, що на цей раз вона з більшою такою енергією візьметься, тим більше, що вона має і більшу практику, пройшла роботу у національній безпеці України, і хто-хто, а Раїса Василівна знає, яку роль охорони здоров'я відіграє в цій національній безпеці.
Степане Томовичу, якою ви бачите в охороні здоров'я приватну медичну практику?
Оце дуже важливе питання, тому що на шпальтах газет і з екранів телепередач мало хто акцентує свою увагу на приватній медичній практиці. Я би навіть сказав, що тепер на приватну медичну практику стараються знищити, і це роблять функціонери в охороні здоров'я, а також приватні а також лікарі державних установ, тому що вони бачать, що ця приватна медична практика є для них конкурентом. Хоча я вже і писав про те, що не має бути конкуренції як між державними медичними закладами, так і між державними медичними закладами і приватною медициною. Якщо це будемо ми розглядати не як співпрацю, а конкуренцію, то охорона здоров'я, попросту кажучи, буде буксувати. А цього би не хотілося, тому що дійсно необхідність в реорганізації охорони здоров'я є велика. Без участі приватної медицини в реорг... у цій реорганізації це не, не, не буде можливим, тому що ми знаємо всій світ, він приватну медичну практику застосовує і вона відіграє основну роль, більшу роль, ніж державні медичні заклади. Тому мені хочеться наголосити на тому, що я зроблю все, щоб була співпраця між приватною медициною і державною медициною, щоб хворі приватних медичних закладів мали ті конституційні права, які має і державна медична охорона здоров'я. Справа в тому, що вже є певні кроки на покращення стану хворих, тому в недержавних, у приватних медичних закладах. Їм вже не треба брати відпуск для лікування в приватних медичних закладах або і шукати собі лікарняний лист десь за межами цього закладу. Уже є дозвіл надавати лікарняні листи хворим недержавних медичних закладів. Це практично зняти одне із основних е, питань дискримінації приватних медичних закладів. Крім того, я написав відкритий лист Раїсі Василівні Богатирьовій, міністру охорони здоров'я, яка ще є і заступник, тобто віце-президентом Віце, не президентом, віце-прем'єр-міністром України з гуманітарних питань, і практично в руках Раїси Василівної є всі важелі на покращення охорони здоров'я. Ми вже говорили про те, що на здоров'я має вплив не тільки медична галузь, а й вся соціальна наша система, культура, духовність і так далі.
Степане Томовичу, ви були в багатьох країнах за кордоном, таких як Америка, Австрія, Польща, Венгрія, Словаччина і так далі. Ви маєте великий досвід по роботі е, охорони здоров'я в цих країнах. Також ви бачили, яку роль відіграє приватна медична практика. Скажіть, будь ласка, е, яким чином ви з вашим досвідом будете сприяти е, роботі охорони здоров'я в нашій країні?
Ну, мушу визначити, визнати, що е, наше керівництво як медициною, так і областю мене до цієї роботи не залучило і не залучає. Але на цьому я не зупинюся і я буду шукати зустрічі і писати пропозиції міністру охорони здоров'я Раїсі Василівні, а також звернуся до наших представників, медичних представників у Закарпатській обласній раді, щоб розглянули питання занепаду медичної допомоги в обласній лікарні при лікареві Яцині, а також е, погіршення стану урологічної служби як в обласній лікарні, так і в області. Це все усі визнають, з ким би я не говорив, навіть з керівництвом, але ніхто не робить ніяких кроків, щоб це покращити. Тому я вже практично звернувся до заступника голови обласної ради Сербалу Андрія Андрійовича, щоб питання, це про яке я говорю, було розглянуто на комісії депутатів по охороні здоров'я, яку очолює відомий краї нейрохірург професор Смоланка Володимир Іванович, який є дійсно таким е, флагманом покращення медичної допомоги в нашій області, а може і не стільки. Єдине, що прошу, щоб це питання було розглянуто в моїй присутності, тому що в мене є чим аргументувати ці свої заключення по охороні здоров'я в області, і думаю, що Я, враховуючи свій характер, доб'юся того, щоб я як людина, як заслужений лікар, вчений, а також, як ви назвали мене, протоієреєм Української православної церкви, оскільки я е, призначений єпископом Мукачевським і Ужгородським Феодором, очолити єпархіальний відділ е, церква і медицина. І не обмежуся очоленням тільки цього єпархіального відділу, хочу створити товариство, духовно-медичне православне товариство, громадську організацію, яка безпосередньо буде брати участь у питаннях охорони здоров'я і яка буде мати вплив все-таки на владу, як в охороні здоров'я, так і в області. Ми все-таки повинні побудувати громадянське суспільство. Громадянське суспільство – це значить, що громадські організації повинні контролювати владу, як цю, так і майбутню, якщо буде ця змінена, але повинні вони бути вирішальними у всіх питаннях, як соціальних, так і медичних.
Степане Томовичу, ми бачимо, що теперішня влада проводить реорганізацію в судовій системі, в правоохоронних органах. Також кожен міністр охорони здоров'я намагався провести реорганізацію в охороні здоров'я. І це, як ми бачимо, не вдавалося. Як ви думаєте, на вашу думку, Раїса Василівна проведе таку реорганізацію?
На це питання я з задоволенням відповім, дякую вам за нього. Я до всіх попередників Раїси Василівни навіть не звертався ні з якими пропозиціями. Я дійсно бачив їх як однодневки, як тимчасових людей, які мали свої проблеми. Це було чітко зрозуміло із телепередач. І в таких людей, які в собі не впевнені, в них немає потреби, немає бажання щось зробити хороше або навіть комусь щось допомогти. Раїса Василівна, як я вже говорив, впевнена собі, і вона знає медицину з самих низів. Вона пройшла всі щабелі охорони здоров'я, аж до міністра. І це має велике значення. Крім того, вона Учена, доктор медичних наук, вона академік Національної академії медичних наук. І це теж дуже має важливе значення, тому що реорганізацією охорони здоров'я буде займатися не тільки Міністерство охорони здоров'я, але і Академія медичних наук. Мені було приємно чути по телебаченню схвальні відгуки про Раїсу Василівну, бившого міністра Сердюка Андрія Михайловича, який працював із Раїсою Василівною, вона в нього була заступником, після першим заступником. І от тільки в співпраці можна чогось досягти. Якщо би і надальше Академія медичних наук Національна України вимушена була ворогувати із Міністерством охорони здоров'я, як це було при міністру Поліщуку, то безумовно досягти успіхів неможливо. І в співпраці я бачу гарантію успіхів, і я не дарма назвав е, призначення Раїси Василівни міністром доленосним призначенням. Бо що може бути важливіше, ніж здоров'я людини? Тому я навіть і в своїй роботі повсякденній завжди шукав співпраці з владою. То не значить, що я до влади опозиція, якщо я її прокритикую. Є за що критикувати? Критикую, нема за що, а є за що похвалити, то можу написати і похвальні статті, якщо вони на це заслуговують. Але е, влада чомусь себе ставить вище за тих, хто е, дійсно займається питаннями насущними населення України, і вона не дуже легко йде на співпрацю. Надіюся, що влада буде вимушена йти на співпрацю, бо, як бачите, і вчора я бачив по телебаченню, президент починає наводити порядок і в своїй вертикалі. Він бачить дійсно, що там порядок потрібен, і як він недавно заявив трьом журналістам, основні його, основна опозиція – це корупція, причому корупція у владній системі.
Шановні телеглядачі, наша передача підійшла до завершення. Після розмови з заслуженим лікарем України Степаном Томовичем Біляком хочеться зробити висновок, що в охороні здоров'я відбудуться позитивні зміни, на що ми з вами дуже надіємось. Дякуємо, Степане Томовичу.
Я вдячний вам, дякую телеглядачам і хочу їх запевнити, що я все зроблю, щоб ці позитивні зміни дійшли до логічного кінця і щоб вони були на користь кожному громадянину нашої держави.
До наступних зустрічей!
Ви захворіли і не знаєте точного діагнозу, ви бажаєте перевірити свій стан здоров'я, але вам складно розібратися, кому довіряти. Духовно-медичний центр протоієрея Української православної церкви, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Степана Біляка вам обов'язково допоможе. У клініці найдосконаліша і найсучасніша лапароскопічна та ендоурологічна апаратура. А це якісно новий рівень оперативного лікування хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих. Плюс застосування передового досвіду кращих клінік С Ш А по проведенні оперативних втручань без традиційних розрізів, без болю і крові. І тут ще багато плюсів. Операції легко переносяться хворими. Скорочено час перебування у лікарні та період реабілітації. Застосування озонотерапії дає можливість проводити операції важкохворим. Відбувається швидке заживлення ран. Озонотерапія ефективно сприяє і симультанним операціям. Це дві-три різнопрофільні операції у одного хворого під час одного наркозу, які дають можливість зменшити і оперативний ризик, і, що не менш важливо, заощадити кошти. Та й оздоровлення хворого відбувається як після однієї операції. Клініка розрахована на відділення хірургічного, терапевтичного та поліклінічного профілів. Передбачено готель для рідних та поліклінічних пацієнтів з віддалених районів області та за її меж. Палати і готельні номери одномісні з усіма зручностями, є приміщення і для проживання сім'ї. Ми наближаємо медичну допомогу до європейського рівня. Крім цього, вам сприятиме і духовна аура, два храми, у яких можна помолитися, а також прикластись до часточок мощей преподобного Агапіта Печерського, першого українського лікаря. Не вагайтесь і приходьте до нас. Ужгородський район, село Минай, вулиця Широка, два. Контактний телефон нуль п'ятдесят п'ятсот тридцять чотири тридцять вісім сорок три.